Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. День 17. Допомагати душам у чистилищі – обов'язок справедливості. Віддай, що винен. Матея 18:28. Душі в чистилищі терплять не лише задля переблагання Божої справедливості, але часто також як жертви несправедливості зі сторони людей, і то не раз таких, яким найбільше довіряли. Милосердя для нещасних – одне з найістотніших почуттів людського серця, яке схиляє нас до того, що охочіше обіцяємо і даємо таким усе, що лише в наших можливостях. Так чинимо особливо тоді, коли вмираючий у своїй великій муці надіється на наші молитви. Не можемо противитися такому проханню, коли охоче обіцяємо йому, що ніколи не забудемо про нього в своїх молитвах і постійно всілякими способами будемо йому допомагати. Але, на жаль, тільки стихнуть похоронні дзвони, ледве закінчиться відправа, а вже почуття наші слабшають, уже стаємо байдужими і забуваємо про молитву і поміч, яку обіцяли і до котрої маємо відчувати себе зобов'язаними. Дуже часто зобов'язує нас не тільки дана обітниця, але суворий обов'язок справедливості. Трапляється це тоді, коли хтось отримує спадок, призначений для допомоги померлим. Недотримання такого заповіту – несправедливість стосовно Господа Бога і людей. Якщо, як пише святий Іван, кожний, хто ненавидить брата свого, душогубець, то що можемо сказати про того, хто не тільки не любить померлих, але навіть відмовляє їм у тому, до чого зобов'язаний кожен згідно зі справедливістю? Як то так, говорить святий Іван Хризостом, погани спалюють разом з тілами своїх улюблених померлих навіть те найцінніше, що належить їм. А християни привласнюють собі те, що повинні принести в жертві не через спалення, а через учинки відкуплення за померлих, аби виєднати їм вічне щастя. Погани спалюють скарби своїх померлих, щоб віддати на марну честь їхній пам'яті. А християни допускають спалення не тільки померлих, але й їхніх душ, бо хочуть насліддям їхнім збагатитися. Яка то страшна відповідальність очікує недбалих у виконанні заповітів. Це ж позбавить допомоги душам у чистилищі, якої б вистачило, щоб багатьох з них врятувати, допомогти, результатом якої було б вічне щастя.
Чи не заслуговують ці вчинки на те, щоб називати їх святотатством, а їх виконавців – катами бідних душ? І Божа, і людська справедливість переслідує їх. Декілька соборів піддали такі вчинки анафемі. Існує багато приписів щодо суворого виконання обов'язку справедливості. Хіба не багато знайдеться людей, які б не були боржниками однієї або кількох душ у чистилищі? Справедливість зобов'язує нас стосовно усіх, яким завдячуємо своїм становищем і майном, а також стосовно тих, кому ми щось винні або яких повинні винагородити за вчинену їм кривду. А оскільки винагорода за вчинену їм кривду належить померлим особам, то єдине, що можливе в такому випадку – допомогти їхнім душам. Якщо ми комусь зашкодили в доброчесності, якщо ми когось ненавиділи, якщо ми комусь подали поганий приклад із згіршення або відвернули від доброго, стараймося в міру своїх сил принести йому полегшення у вогні чистилища. Тим більше ми до цього зобов'язані, якщо привели когось до гріха. І якщо з нашої провини вони тепер терплять, то ми повинні з усіх сил дбати про їхнє визволення. Молитва. Не допускай, о Господи, аби ми грішили своїми несправедливими вчинками стосовно душ померлих. Отож просимо Тебе особливо за тих, за яких обіцяли молитися і за яких зобов'язані молитися. Вчини ласкаво, щоб наші винагородження відповідали нашому обов'язку, як також їхнім боргам з огляду на Твою справедливість, щоб так вони осягнули нагороду вічного щастя. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина, Ісуса Христа, змилосердися над ними. Вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Приклад. У житті святого абата Рабана Маура був такий випадок. В одному монастирі віддавна дотримувалися звичаю, який ще й тепер існує в багатьох монастирях. Щоб порятувати душі монахів, які померли протягом 30 днів, роздавали вбогам страви, котрі отримували б ті монахи, якби були ще живими. Одного разу внаслідок епідемії померло дуже багато братів, і скупий розпорядник не виконав для них того доброго звичаю або відкладав його на пізніший час. Та незабаром і він помер.
Не дісталося йому нічого з того милосердя. За декілька днів з'явився абатові і сказав: «Ще перебуваю в тяжких терпіннях, хоча молитва братів приносить мені велике полегшення, але не можу бути звільнений із чистилища, поки не будуть звільнені мої брати, які там затримані через мою скупість. Милостиню, яку роздають у моєму наміренні з Божого розпорядження, не мені, а їм призначається. Дуже прошу подвоїти милостиню, бо після відкуплення моїх братів Господь Бог і мене визволить». Так і сталося. Місяцем пізніше знову з'явився, але вже був спасенний. Посилання на книжечку, як завжди, буде в описі під відео і в коментарях під відео. Дякую всім, хто підписався на мій канал, хто разом зі мною молиться, хто разом роздумує. Щиро запрошую підписатися всіх, хто ще не підписався. Поділитися своїми друзями, поділитися старшими людьми, яких ви знаєте. Тому що я знаю, що старшим набагато важче читати,
ніж слухати. Слава Ісусу Христу!